Під час свого візиту до Києва принц Гаррі разом із командою організації Invictus Games представив нові програми підтримки та реабілітації для українських військових, які зазнали поранень. Герцог Сассекський також відвідав Майдан Незалежності, де поклав вінок на меморіал «Газон національної пам'яті», вшановуючи полеглих героїв. У розмові з журналістами Гаррі зізнався, що шукав тихе місце для цього жесту. «Я хотів зробити це подалі від усіх. Боже мій, там справжній лабіринт. Я навіть не уявляв, наскільки він простягається. Це одне з найсумніших, але водночас і найпрекрасніших місць, які я коли-небудь бачив». Представники Invictus Games оголосили в українській столиці низку ініціатив, покликаних допомогти ветеранам, що втратили можливість служити. Одне з головних послань принца – заохочення військових знаходити нову мету після поранень. Єдина річ, якої люди втрачають, коли знімають форму, це відчуття спільності, командного духу та адреналіну. Але насправді головне – служіння чомусь більшому, ніж ти сам, наголосив він, додавши, що саме участь у Invictus Games допомогла йому перейти перехід після армійської служби. Це врятувало мене. Гаррі підкреслив важливість зміни ставлення суспільства до людей з інвалідністю, адже в Україні дедалі більше з'являтиметься ветеранів із протезами та тяжкими травмами. Ніхто не повинен соромитися свого стану. Йдеться про перехід від співчуття до поваги та захоплення, зазначив він. За даними The Guardian, після вшанування пам'яті загиблих, принц на деякий час зник із публічного поля. Видання припускає, що він міг зустрічатися з Володимиром Зеленським, який неодноразово висловлював підтримку Invictus Games. Водночас офіційного підтвердження цієї зустрічі немає. У дипломатичних колах вважають, що Лондон міг порадити українському президенту утриматися від публічних переговорів, адже того ж дня у Києві перебувала нова глава британського МЗС Івет Купер. Спостерігачі відзначають, що для політиків підтримка бунтівного члена королівської родини може стати суперечливим кроком.